Мікс взуття сорту Extra PLUS вагою 20 кг, ціною 7,5 євро за кілограм. І перша в нас пара попадається ось така чоловіча, це будуть пуми. Розмір, не бачу розмір, дівчата. І хлопці не бачу, ну великий, я думаю, 43-й, можливо. В класному стані. Взагалі такі гарненькі. Далі в нас будуть ось такі також під кросівочки. Жіночі. Розмір також не вказаний, але це вісімка. Наступна пара це у нас буде трекінгове взуття, я так думаю. Від бренду Quocha. У нас і фліски від цього бренду часто попадаються, 40-й розмір. Виглядають круто. Далі в нас буде ось така моделька. Звичайний сіренький чобіток, в такому навіть трошки колір металік, 40-й розмір і оригінальні рікери. Далі візьмемо ось такі тімберленди чоловічі. Така вона буде моделька. Наступна пара це будуть такі уги, але не прості, а всередині мають танкеточку. Це буде натуральна замша, не текстиль. Розмір не пише. Також маленький, до речі. Сімочка, вісімочка. Далі. Це в нас будуть, звичайно ж, дутики. Ось такі крутецькі, недовгі, коротенькі. Розмір 37. Далі замша моделька чобітків. Це шісточка, напевно. Але дуже класно виглядають. Також натуральна замша, так мінімалістично. Далі в нас будуть ось такі, як лофери, 42 розмір. Такі універсальні, як і чоловічі, так і жіночі. Красиві. Далі жіночий каблучок, червачок, точніше, на каблучку і всередині на флісі. Тобто це зимова моделька, 39 розмір. Так, це вже у нас точно будуть чоловічі, класно виконані в шкірі, в бомбезному стані, дівчата. Розмір вісімка. Я не знаю, що означає вісімка по європейській сітці розмірів, але досить такий хороший великий розмір. Далі, знову жіночий чобіток, такий коротенький, покотики. Мають резиночку, стійкий каблучок, 39 розмір. Далі візьмемо ще одну таку класичну модельку, похожу до попередньої, тільки це було виконано в замші, а це буде виконано в шкірі. Далі в нас будуть уги, розмір десь дев'яточка, бо також не вказаний. Це не замша, це текстиль. Далі шкіряний чобіток, прям шкіряний, крутецький просто, дівчата, такий звичайний чобіток. Розмір, а, це догерси. Розмір 37. Йдемо далі.
Така моделька, тут дуже красиво виділена пряжечка, Geox. Розмір, не пише розмір. 8-9, не більше. Так, резинові чобітки попались, але не прості, а з таким балончиком утепленим. Ось так вони виглядають. Розмір вісімочка. У нас залишається тут буквально три модельки. Це будуть ось такі в шкірі, повсякденні, 40-й розмір. Так, це у нас буде такий сапожок. Дуже круто виглядає, шкіра максимально м'ягенька. Розмір 39. І остання пара — це скетчерси чоловічі. Ось так вони виглядають, ці скетчерси. Оп, це оригінал? Так, це оригінал. Всередині все пробрендовано. Глянемо на розмір. <clears throat> По устілці 28,5 см, тобто це десь 42 розмір. Все, ми з вами розглянули цілий лотик взуття Екстра Плюс за ціною 7,5 євро за кілограм. Тому для замовлення ви можете звернутися до будь-кого з наших менеджерів і забрати цей лотик прямо зараз. По висновку ми маємо по мінімуму <clears throat> каблуків, дуже багато комфортного такого повсякденного взуття, тому звертайтесь. І багато шкіряних модельок.